Був у гостях. Прийняли добре, вигнали не одразу, били без злості, та й наздоганяли ліниво. Мені сподобалось, ще піду.
Алло, мамо, ти тільки не хвилюйся, я в лікарні.
Яша, припини кожен раз починати свій дзвінок цією фразою. Ти вже вісім років працюєш лікарем.
Ідуть дві зубочистки лісом, коли повз них пробігає їжак. Одна іншій говорить: «Дивись, тут ще й автобуси ходять».
Тук-тук. Хто там? Поліція. Відкрийте. Ви повинні почекати, я какаю. Ми в курсі. Телефонна будка скляна.
У вас є лижі та лижні черевики п'ятдесят третього розміру? Якого? п'ятдесят третього. А нахрена вам лижі?
Чоловік хизується перед друзями. Ось дивись, фотка з санаторію. Красуні, правда? З кожною з них я там, ну, скажімо так, займався оздоровчими процедурами без лікаря. Тут один нахиляється, дивиться ближче, потім з жахом впізнає свою дружину. І з цією теж лікувався. Та ні, брате, ця виявилась чесна. Як приїхала з чоловіком, так і виїхала з ним.
Біжу на ліфт, як герой бойовика. Ліфт ось-ось зачиниться, і ти вриваєшся, як Джекі Чан у сільпо. І от я влітаю бах, і випадково ліктем зачіпаю, ну, жіночу чарівність. Жінка стоїть шокована, ліфт мовчить, всі напружились, навіть кнопка «Стоп» притихла. Я, як джентльмен, кажу: перепрошую, але якщо у вас серце таке ж м'яке, як те, що я випадково торкнувся, вам рівних немає. А вона навіть не моргнула, посміхнулась і каже: дякую. А якщо у вас усе таке ж тверде, як лікоть, я живу в шістдесят дев'ятій квартирі.
Зловив дід золоту рибку. Та йому: «Чого бажаєш, старче?» «Хочу дожити до дня, коли в Україні пенсія буде тисячу доларів». Так хитрий дід випросив собі безсмертя.
Диспетчер швидкої розмовляє по телефону. Жінко, не кричіть, поясніть чітко. Йобнувся, це впав чи з глузду з'їхав? Мені треба зрозуміти, яку бригаду до вас відправляти.
У кожного чоловіка повинна бути друга половинка, тому що перша то на роботі, то голова болить, то не виспалася.
Привів чоловік п'ятирічну доньку до себе на роботу. Дівчинка заходить, з цікавістю роздивляється і раптом починає ридати. Всі посхоплювалися за столів, кинулися до дитини. Що трапилося? Чому ти плачеш? А та до батька: «Тату, а де ж усі ті клоуни, дятли й тварюки, з якими ти працюєш?»
Наталя захоплювалася і йогою, і медитацією, і самогіпнозом. Але переконалася, що порівняно з коньяком усе це повна хірня.
Їде сім'я в машині. Раптом у лобове скло вдаряється фалоімітатор. Дитина: тато, що це було? Батько: джміль, синку. Дитина: як же він з таким хуєм літає?
Рік не сиділа за кермом, нарешті сіла. Всі на дорозі кричать, руками махають. Скучили за мною чорти.
Мама так гаркнула на вулиці «Кинь каку», що чотири мужики, озираючись, викинули сигарети, а п'ятий шарахнувся від дружини.
Бабуся прийшла до гінеколога. Той оглянув її і ніяких відхилень не знайшов. А що вас, бабусю, турбує? Зуб милий болить. А що ж ви раніше не сказали? Ви ж бачили, де я дивився. Звідки я знаю, що ти там шукаєш? Може, корінь?
Два леви. Круто, що ми хижаки. Догнав антилопу, вкусив за попу. Добре. Догнав свинку, вкусив за спинку. А от зайця доганяти ми, мабуть, не будемо.
Вчора в нашу квартиру забрався злодій. І що? Взяв щось? Та де там? Лежить у лікарні. Дружина думала, що це я повернувся так пізно.
До бару заходить клієнт, у якого обидві руки в гіпсі. Підходить до бармена. Ви не могли б дістати з моєї кишені гроші на пиво? Так, звичайно. Будьте ласкаві, піднесіть келих до моїх губ. Так, звичайно. Після кількох келихів. А не підкажете, де тут туалет? Через пару кварталів звідси, на заправці. Тату, а я єврей чи циган? З чого раптом такі питання? Та в мене однокласник велосипед продає, от я й думаю, сторгуватися чи так вкрасти.
Ленка, ти зжерла всі мої кіндери.
Тихіше, любий, я тепер повна сюрпризів.
Маленьку Лізу, яка була глухою на одне вухо, мама ласкаво називала Моно Ліза.
Наречений з нареченою лежать у ліжку. Люба, давай займемося сексом. Ні, ти що? Я до весілля цноти позбуватися не збираюся. Та ми акуратненько. Я рукою член затисну, щоб трохи стирчало, і потихеньку, щоб цноту не зламати, потикаю. Ну, не віриш, теж рукою візьмися, щоб я не перестарався. Загалом умовив, ну і в найвідповідальніший момент, звісно, в'їхав по самі помідори. Вона плаче, він заспокоює. Та хрін з нею, з цією цнотою, одружимося, дітей народимо, господарство тримати будемо. Із сусідньої кімнати голос старої бабці. Господарство вони вести зібралися. Куй двома руками втримати не змогли.
Анжела хоч і промахнулась в тирі, та взяти ведмедика їй уже ніхто не заважав. Вітати учня або вчителя першого вересня з Днем Знай – це те ж саме, що привітати коня з початком весняно-польових робіт. А ви помітили, що навіть після найбільшого скандалу чоловіки ніколи не погрожують піти до тата?
Не люблю неохайних дівчат. Буває, пісяєш у раковину, а там брудний посуд. Люба, у мене немає чистих трусів. Дружина, вдягни шкарпетку. Біля Свєти завжди крутилися кавказці, тому в неї було прізвисько Мангал.
Сьогодні подумала, а чи не спекти мені млинців? І пішла купила вина, щоби більше дурні думки в голові не затримувалися. Бджоли не витрачають час на мух, пояснюючи їм, що мед кращий за гівно, і ви не витрачайте. Вінні Пух не хотів одружуватися, але думка про медовий місяць зводила його з розуму.
Кажуть, що коньяк проблему не вирішить. Можна подумати, кефір вирішить, коньяк хоча б намагається. Дивишся на заробітки співаків та спортсменів і розумієш, що головні предмети в школі – це співи та фізкультура.
Ти не займана?
Ну, з однієї сторони, так.
Негритянка приходить до гінеколога, сіла в крісло, розсунула ноги. Гінеколог втупився їй туди й мовчить, хвилину мовчить, другу, десяту. Потім різко б'є по столу рукою. Все вирішено. Що вирішено, доктор? Беру чорний каєн з червоним салоном.
Дружина кричить на чоловіка: «Скотина, мий за собою посуд». «Не можу». «Чому?» «Копита заважають».
Моя подруга вийшла заміж завдяки почуттю гумору і вітру. У неї маленькі груди, вона не париться, просто носить підкладки, пуш-апи і надуває другий розмір за допомогою сили віри і піни. Одного разу були ми з нею на пляжі, вона така вся граційно, по-фільмовому, струшує плед. І тут, як в уповільненій зйомці, бах, верх купальника злітає, і разом з ним у політ іде її штучна краса. Всі офігіли. А вона, замість того, щоб сховатись чи кричати, спокійно видає: «Ну нічо собі вітер, лівчика ж разом із цицьками здув». Хлопець поруч так заржав, що аж присів. Через місяць зробив їй пропозицію. Мораль. Інколи для щастя треба просто розслабитись, і щоб вчасно дув вітер.
Як навчити дітей хорошому, якщо Тарзан ходить голим, Попелюшка приходить додому після дванадцятої ночі, Бетмен ганяє на швидкості чотириста п'ятдесят кілометрів за годину, а Білосніжка взагалі спить із сімома гномами. Жах. А їжак постійно в тумані.
Українець потрапив у Д Т П. Та так, що мамо дорога. Доставили його в лікарню прямо в реанімацію. Лежить у комі, підключений до всього, що пищить. Сюди мчить кум з торбами, як на базар. Йому кажуть: не можна, пацієнт у комі, нічого не чує, не реагує, не впізнає нікого. А кум не вгамовується. Та пустіть хоч на хвилинку, я ж йому сальця приніс, огірочків, пляшку горілочки. Яка горілочка, він у комі. Тут постраждалий ледве привідкриває око. Кома, то ще не крапка, наливай.
Сидить чоловік на кухні, раптом виповзає тарган і говорить: «Чуєш, господар, у сина весілля, під холодильником граємо, дунь туди дихлофосу для веселощів, а то твій олівець вже ніхріна не вставляє».
Приїхав чоловік в готель, а йому й кажуть: місць немає. Є одне, але там сусід хропе так, що всю ніч спати не будете. Чоловік говорить: піде. Наступного ранку чоловіка запитують: ну як спали? Нормально. А я до нього ввечері підійшов і сказав: добраніч, любий, і поцілував. Так він після цього не тільки не хропів всю ніч, а й очей не зімкнув.
Старенька бабця в розгубленості дивиться в власні долоні. В долонях знаходяться окуляри, штучне око, вставна щелепа і перука. Через мить, опам'ятавшись, каже: «Ну, ніхрена собі чихнула».
Чоловік нажерся і помер. Потрапив на небеса. Бог думає, що з ним робити. Чоловік: «Я так ще пожити хочу, поверни мене до життя». Бог: «Ні, людиною не можу, можу куркою повернути». Чоловік подумав і погодився. Очуняв у курнику, ходить, зерна клює, раптом якийсь тиск в дупі. Напружується, яйце випало. Чоловіку сподобалося. Ще напружується. Раз, знову яйце. Тут його дружина будить і кричить: «Вставай, алкаш проклятий, все ліжко вже обісрав».
Чоловік працював на будівництві. Раптом дружині повідомляють, що її чоловік у лікарні, зламані щелепа і струс мозку. Вона прийшла в лікарню його відвідати і запитує: «Як же тебе примудрило, Степане?» Та звичайний робочий день, працюємо. Раптом мені молоток знадобився, і я крикнув: «Колю, кинь мені молоток!» І що, не спіймав? Чому не спіймав? Спіймав один, просто я забув, що у нас в бригаді чотири Миколи.
В магазин приходить маленький Мойша. «Мені три літри меду», – простягає він банку продавщиці. Та наливає повну банку. А тато завтра прийде і заплатить. Ну ні, забирає у нього банку і виливає мед назад. Мойша виходить на вулицю і заглядає в банку. Тато мав рацію, тут вистачить на два бутерброди.